Небесна сотня то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти земле рідне, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати пригорни. Ти чоло високе, в обрамку волосся, небесній сотні шана і молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.